Напередодні Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2025 рік. Видатки на оборону в ньому складають 2,2 трильйони гривень, при тому, що доходи бюджету без грантів, без міжнародної допомоги, а тільки те, що тут всередині ми зберемо, всього 2 трильйони гривень. І про те, як цей бюджет буде виконуватися, які новації він має, будемо говорити з народною депутаткою, головою підкомітету з питань видатків державного бюджету Лесею Забуранною. Пані Лесю, я вас вітаю.
Доброго дня.
Перше моє питання, власне, як нам забезпечити видатки на оборону, якщо наші доходи менші за те, що закладено на оборону?
Дякую за запитання. Ну, в першу чергу потрібно зазначити, що максимально ми дійсно забезпечуємо видатки на оборону за рахунок власних надходжень. Але в даному випадку ми маємо іще однією новацією цього бюджету, що ми отримали відповідно від Великобританії погодження на додаткові 2 мільярди фунтів, які будуть спрямовані на сектор безпеки і оборони, і які вже передбачені у цьому бюджету. Тому ми бачимо точно, як ми можемо, власне, покрити всі існуючі потреби. Проблема залишається у фінансуванні так званих цивільних видатків, не військових, і дефіцит на 25-й рік бюджету буде становити 38,4 мільярди доларів.
Чи вся ця сума уже у нас є забезпеченою, ну, принаймні підтвердженнями з боку партнерів, що вони ці гроші нададуть?
В нас забезпеченими і підтвердженими є продовження співпраці з Європейським Союзом в рамках Ukraine Facility Program. Це буде близько 18 мільярдів. Ми успішно виконуємо усі рекомендації і, відповідно, і на законодавчому, і на виконавчому рівні маємо надію на продовження роботи із Міжнародним валютним фондом, і з Світовим банком. І, відповідно, продовжимо комунікацію з нашими основними міжнародними партнерами, країнами G7 щодо покриття залишкової суми дефіциту. Тому будемо говорити так, що десь 16 мільярдів, 18 є під питанням, і зараз уряд активно проводить консультації і переговори щодо покриття цього дефіциту.
Ну, враховуючи те, що все соціальне забезпечення, не військове, у нас за рахунок підтримки партнерів здійснюється, і не вся ця сума підтверджена, то чи варто людям, які отримують пенсії, зарплати в державному секторі, переживати щодо того, чи вони ці гроші справді отримуватимуть системно?
Пані Яна, справа в тому, що усі соціальні виплати, включаючи і пенсії, заробітні плати, і інші соціальні виплати, це є так звані захищені статті видатків першочергові. І коли я зазначила про продовження співпраці з Європейським Союзом, який гарантовано надасть майже 18 мільярдів євро, то однозначно всі ці видатки в першу чергу будуть покриті. Тобто соціальна складова буде закрита. Питання полягає в більшій мірі в інших програмах і видатках, і у разі, скажімо так, дефіциту буде необхідно починати скорочувати їх, що також є небажаним, оскільки видаткова частина є максимально збалансованою, і вона є, вірніше, не збалансованою, а обґрунтованою, і вона є критично важливою. Але що стосується соціальних видатків, повторюся, вони будуть виплачені і покриті в першу чергу тими коштами, які передбачені у нас в рамках роботи з Європейським Союзом і Міжнародним валютним фондом.
Угу. 141 мільярд гривень надходжень до державного бюджету – це ті надходження, які мають бути згенеровані за рахунок підвищення податків. Однак президент досі не підписав відповідний законопроект. Чи є у вас якась інформація з приводу того, чи буде він взагалі підписаний?
Ну, враховуючи те, що в бюджеті дійсно передбачені доходи від збільшення податків, то однозначно цей законопроект буде підписаний. Що стосується сроків підпису, ну, ми сподіваємося, що це відбудеться у найближчий час, але в даному випадку точну дату я вам назвати не можу.
Угу. У разі того, якщо не вистачатиме грошей, ну, наприклад, не всі програми підтримки, на які ми розраховуємо, будуть виконані або не вдасться з приводу них домовитися, то які в першу чергу проєкти будуть згорнуті або статті бюджету порізані?
Ну, буде це в першу чергу стосуватись програм підтримки бізнесу, це може стосуватися програм, які направлені на пільгове кредитування. В нас в цьому бюджеті є новація, це власне сума коштів, які будуть спрямовані на так звані публічні інвестиційні проекти, які відібрані в рамках розпорядників і регіонів. Відповідно, це може стосуватися їх, тобто це буде стосуватися, скажімо так, незахищених статтів видатків, не соціальної сфери, не медицини, освіти, а саме більше інфраструктурних проєктів підтримки бізнесу, проєктів розвитку.
Ті понад 2 трильйони гривень, які закладені на сектор безпеки і оборони, чи, на вашу думку, їх вистачить, чи, можливо, знову доведеться переглядати бюджет, як це неодноразово відбувалося протягом Великої війни?
Ви знаєте, тут дуже важко спрогнозувати і коментувати. Давайте будемо так говорити, що видатки на сектор безпеки і оборони є вищими, ніж в бюджеті 2024. Вони покривають по нинішнім тенденціям військових дій, військової ситуації необхідні потреби, але прогнозувати, як буде розвиватися військова ситуація, що буде з війною і її інтенсивністю, ми сподіваємося лише на покращення і, дай Бог, на, власне, мир у 2025 році. Тому тут дуже велика кореляція від ситуації на фронті.
Угу.
Але якщо ми порівнюємо з 2024 роком, то ми маємо збільшення видатків у цій сфері.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Лесі, що приєдналися. Це була Леся Забуранна, народна депутатка, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету.